Ця Tesla самостійно довезла мене за п'ятдесят кілометрів до Баннінгса, майже. Tesla F S D – крок до автономії чи небезпечна іграшка? Мій досвід водіння за п'ятдесят кілометрів. Ідея повністю автономного автомобіля захоплює уяву. Ми бачимо майбутнє, де кермо і педалі стають архаїзмом, а автомобіль сам доставляє нас до місця призначення, поки ми займаємося більш важливими справами. Tesla, з її системою повного автономного водіння, F S D, намагається втілити цю мрію в реальність. Нещодавно мені випала можливість особисто оцінити цю технологію в дії на Model Y в околицях Брісбена, Австралія, і я поспішаю поділитися своїми враженнями. Перше враження – ого, це працює. Зізнаюся, я був скептично налаштований. Численні історії про проблеми з автопілотом Tesla, невдалі спроби паркування і загальні побоювання з приводу безпеки автономних систем залишили свій відбиток. Але перші п'ять хвилин водіння в режимі F S D справили враження. Система плавно керувала кермом, підтримувала швидкість, перебудовувалася в інші ряди і навіть вказувала напрямок руху. Це відчувалося зовсім не так, як стандартні системи допомоги водієві, які постійно вимагають втручання. Автомобіль дійсно думав і приймав рішення, ґрунтуючись на навколишньому оточенні. Навчання на людині, філософія Tesla і її обмеження. Цікавою особливістю підходу Tesla є акцент на навчанні системи на основі даних, отриманих від хороших водіїв. Це, по суті, означає, що алгоритми дізнаються, як водій реагує на різні ситуації на дорозі. Ідея, звичайно, приваблива, якщо автомобіль навчиться водити, як досвідчений і відповідальний водій, він буде приймати правильні рішення. Однак тут криється і проблема. По-перше, як визначити, хто є хорошим водієм? Стиль водіння дуже індивідуальний, і те, що для одного водія є нормальним, для іншого може бути ризикованим. По-друге, покладаючись виключно на дані від людей, система може успадкувати їх помилки і забобони. Автомобіль може навчитися ігнорувати пішоходів, які перетинають дорогу в недозволеному місці, або занадто агресивно перебудовуватися в інші ряди, якщо водій, на основі якого він навчався, робив це регулярно. Мій тест-драйв від автостради до Баннінгс і назад. Офіційний маршрут, розроблений Tesla, безумовно, був добре розроблений. Але я вирішив внести невеликі корективи і перевірити, як система впорається з типовою австралійською парковки в Bunnings, мережі магазинів товарів для дому та садівництва.
Баннінгс відомі своєю хаотичною атмосферою, де автомобілі щільно припарковані, а люди поспішають у своїх справах. І ось тут почалися перші серйозні проблеми. Система не змогла правильно розпізнати дорожні знаки, не змогла вчасно перебудуватися в потрібну смугу для повороту, що найнебезпечніше, проігнорувала знак «Поступися дорогою». Довелося вручну взяти кермо і запобігти зіткненню з іншим автомобілем. Waymo проти Tesla – різниця в підходах до автономії. Враження від мого тест-драйву Tesla F S D нагадали мені про мій досвід водіння на Waymo в Лос-Анджелесі. Waymo використовує набагато складнішу систему, що включає лідари, радари та камери. На відміну від Tesla, Waymo не вимагає присутності водія на сидінні. І ось тут стає очевидною принципова різниця в підходах до автономності. Tesla покладається виключно на бачення камери, тоді як Waymo використовує комбінацію датчиків для створення більш точної та надійної картини навколишнього середовища. Waymo відчувалася набагато впевненіше і передбачуваніше на дорозі. Вона не реагувала на божевільних водіїв, не здригалася при різких маневрах і завжди приймала правильні рішення. Оцінка та висновки – крок вперед, але ще далеко до повної автономності. Tesla F S D – це, безумовно, цікавий і багатообіцяючий крок до автономії. Система дійсно може керувати автомобілем в певних умовах, і це створює відчуття, що майбутнє вже на порозі. Однак, говорити про повну автономність ще рано. Система все ще далека від ідеалу і вимагає постійного контролю з боку водія. Вона не завжди правильно розпізнає дорожні знаки, не завжди приймає правильні рішення в складних ситуаціях і не завжди передбачувана в своїй поведінці. Мої рекомендації. Не довіряйте системі повністю, завжди будьте готові взяти кермо і запобігти потенційно небезпечним ситуаціям. Використовуйте систему тільки у відповідних умовах, не використовуйте систему в погану погоду, в складних дорожніх умовах або в незнайомих місцях. Ставтеся до системи як до помічника, а не як до заміни водія. Система може полегшити водіння, але вона не може замінити людину. Більше датчиків краще. Я вважаю, що Tesla повинна розглянути можливість додавання додаткових датчиків, таких як LiDARs, для підвищення надійності та безпеки системи. Майбутнє за багатошаровою системою. Я переконаний, що майбутнє автономного водіння – це багатошарова система, яка поєднує в собі різні датчики, алгоритми та методи навчання. Tesla F S D є важливим кроком у цьому напрямку, але ще довгий шлях.
Поки ж я б не рекомендував покладатися на Tesla F S D як на заміну водія. Це цікава технологія, але вона все ще вимагає постійного контролю та уваги. Інакше, дорога до автономного майбутнього може виявитися набагато небезпечнішою, ніж ми собі уявляємо. Важливо пам'ятати, що автономне водіння – це складна і постійно розвивається технологія. Перш ніж покладатися на неї, необхідно ретельно вивчити її можливості та обмеження.